Всім hello! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник одинадцятикласниці. Ой, сьогодні вівторок. Зазвичай я не знімаю вівторок, але так як минулого тижня влог не вийшов, я цього тижня почала знімати раніше. Як ви бачите, я повернулася зі школи разом з Мішею. Міша, скажи привіт.
Хеллоу!
Ми зайшли у магазин, Міша захотів отакі купити Big Bob. Він купив з васабі, ну я собі вирішила купити з сиром, спробувати, як це на смак. Я колись, їх їла, але я вже забула, який у них смак, тому нормально, але просто половина це хімікати якісь незрозумілі, а тільки внутрі там арахіс.
Тут таке ж. З васабі це тупо, щоб якщо хочеш чогось гостренького.
Подивіться, вони такі яскраві. Скільки тут хімії. <laughs> Який тут склад, цікаво. Угу. Дивіться, який гарний захід сонця. Ну, вам не видно. Вам тільки світло, яке падає, видно, таке рожеве. Гарний захід сонця сьогодні. Зараз уже 6 година. Уже сонце заходить. Я тільки зібралася у зал. Ну, нічого, головне, що я йду. Як ви бачите, я вже повернулася із зали, зараз 8 година. Я думаю, що я приділю час історії, а саме підготовці до НМТ з історії. Подивлюсь вебінар, зроблю тести.
Program ya skeleme, kelase Jerusalem, shubile kwa ya feteme, fano mwenyere ye fetere.
По історії я вже прослухала вебінар, написала конспект, пройшли ми тему стародавньої історії України. І також я сьогодні попроходила тести по новітній історії України, тобто там, останні теми на НМТ, тобто що Революція Гідності і початок президентства, якби Порошенко і Зеленського. І зараз мені Маша відправила оцю задачу і сказала, що, спробуй її вирішити, і що у неї зламався мозок. Я прийняла цей виклик, і я хочу вирішити цю задачу. Пройшло рівно 3 хвилини з того часу, як я записала минулий шматочок відео. Моя відповідь – це 150. Yes, I was correct.
А ми з Алінкою вже йдемо в столову. Сьогодні мій улюблений обід. Сподіваюся, що вона буде нормальною. Сподіваюся, що вона буде нормальною. Да. От ми з Алінкою зараз думаємо, як би було добре відкрити вікно і на вулиці. Ну, ми якщо ж на першому поверсі.
І додому.
Да, і додому.
І додому.
Ми на першому поверсі, тому ми не самовбивці.
А може, і да.
Нет, я нет.
НМТ довело.
Нет, нормально. Давай.
Це у нас.
Я вже вдома. Нарешті можна почилити. Насправді мені на завтра... А що мені на завтра задали? У мене на завтра є трохи домашнього завдання. Зараз я планую десь годинку відпочити. Потім я зроблю якесь домашнє, потім я піду у зал, потім я повернусь, зроблю якесь домашнє і все. І можна чилити. Ще трошечки. Сьогодні я поставила свій рекорд, тому що 60 хвилин на цих ступенечках я ніколи не проходила. Це просто моя тренерша у себе в сторісах така, типу, от я пройшла 60 хвилин, типу, там, я не пам'ятаю, що вона точно виклала, але, типу, челендж щось запустила, щось таке, коротше. І потім ще хтось з її підопічних теж, ну, типу, виклали собі в сторі, що вони пройшли 60 хвилин. І я така, чому б не спробувати? До цього максимальна кількість хвилин, яку я проходила на цьому тренажері, це 20 з лишнім. <laughs> Причому я йшла якби на такій самій швидкості, як і зазвичай, ну, може, трошки повільніше. Ой, правда, проблема в тому, що вже майже 10-та година, а мені ще мити голову, робити домашку і лягати спати. Як же добре, коли ти після душу готовий йти спати.
Я не зробила все домашнє завдання, але зараз я дуже втомлена. Я думаю, що я не зможу його так якісно і швидко зробити, якби я його робила на більш швидко мислячу голову. Бачите, я вже зараз не можу сформулювати свої думки нормально, тому я піду спати, але завтра я трохи раніше встану, щоб доробити домашнє завдання, тому що з алгебри я дещо вже почала робити у школі, мені там, десь половина залишилась, плюс-мінус. Все буде добре. До завтра.
For you, only live life once. Life move fast when you do what you want. I guess I'm doing what I want.
Дивіться, я вже одягла осінню куртку.
Hope you doing
Міша, ні, Міша до сих пір у зимовій. Настала весна.
you want.
Подивіться на цей витвір мистецтва.
Я хочу попробовать загадочную желтую
Да. Це лимонад, вообще-то.
I wanna know, but she too down. Will you be my leading lady? I want a contract girl, baby. In the meantime, I'm doing what I want. It's for me time. Hope you doing what you want.
Уроки вже давно закінчились, але я не знаю, скільки, 2 години виходить, да? Що була на консультації з математики. Ми там вирішили різні завдання. Я готувалася до контрольної з алгебри, яка у нас буде в понеділок. От, і нарешті йду додому. Сьогодні, до речі, так багато людей було. Бо зазвичай нас, чоловік 5-6, а тут, я не знаю, більше 10. Уявляєте? Я вчора так втомилася, видно, <laughs> і хотіла додому пошвидше, що я у залі забула свої кросівки. Я думаю, що я сьогодні піду у зал, по-перше, тому що мені треба їх забрати, а по-друге, я думаю, взагалі зробити тренування, тому що у мене таке, у мене на тиждень має бути 3 тренування, хоча б 3 тренування. У мене 2 вже було. Але проблема в тому, що в п'ятницю, в суботу і в неділю я дуже сумніваюся, що зможу піти на тренування, тому треба піти сьогодні. Поки що буду збиратися додому. Я не знаю, у котрій я навіть піду в той зал, тому що поки я прийду додому, поки я почилю, нарешті я можу, до речі, вдягати свою таку осінню, весінню курточку. Це навіть не курточка, це дублянка, да? Кожанка, як правильно вона називається. Я вирішила, що в спортзал саме займатися сьогодні не піду, тому що у мене є ще домашнє завдання, яке треба зробити на завтра. І плюс, що?
Ну, вже пізно, знаєте. <laughs> Да. Тому я піду, мабуть, в суботу. А зараз все одно мені треба піти забрати свої кросівки, тому що, ну, що вони там будуть лежати. Всім доброго ранку. У нас зранку була тривога, і так вийшло, що у нас уроки почнуться з другого уроку. Тому ми з Вікою от сидимо, розмовляємо, <laughs> прогулюємо, ага. Чекаємо початку уроків. Бачите, як там багато дітей? Це просто всі вчать англійську літературу. Ну так, вони вчать англійську літературу. Пам'ятаєте, що я знімала влоги, що там треба вчити кожен текст по 20 речень? От ми вже не вчимо, а вони ще вчать. Ну ладно, мені взагалі-то подобався цей предмет, бо він дуже тренує пам'ять. І вчитель там класний. Подивіться, що не день, то витвір мистецтва. Яка смачна їжа, просто картошечка з м'яском. Балують, балують щось на цьому тижні. Дивіться, мені кинули мої фоточки. Давайте їх подивимось.
Яка красотка. Уті-путі. Сногсшибательная.
Я буду тут розписуватися і своїм фанатам <laughs> видавати. Можна мені? Давайте. У нас закінчились уроки, але ми не йдемо додому, тому що у нас... А ми йдемо. У нас репетиція вальсу буде аж 2 з лишнім години. Але ми все одно, я уговорила дівчаток, щоб ми вийшли прогулялись, бо, ну, ви бачили погоду, як не прогулятись?
Плюс 18, плюс 19, я тільки що дивилася.
Да, це ж взагалі шикарно, тому підемо прогуляємось 15 хвилин і повертаємось танцювати. Ну, як ви бачили, я на уроці сиділа, знову готувалась до контрольної з алгебри, вирішувала різні приклади. Знову я нічого не зняла, не було часу. Я вже прийшла додому, зняла цю куртку, одягла піджачок, бо в ній жарко. І йду гуляти. Подивіться, кого я зустріла. Що ти грязний?
Ну, я на футболі був, Настя.
Був на стрижечці, щось купив, да? Що ти купив? Що це?
Це на здачу. Настя, що ти його мнеш?
Що це? А, це тортик.
Торт, тістечко. Що ти його мнеш, Настя, боже?
Як я рада, що знайшла компаньйона для прогулянки. Міша,
Настя мене затащила на цю прогулянку.
хто мене добре знає, знає, як я люблю гуляти просто у будь-якій ситуації, навіть у будь-яку погоду. І тому я завжди всіх витягую на прогулянку. Зараз погуляємо, да? Ну така гарна погода, ну як можна не погуляти?
Ну так я на футболі вже 1,5 години бігав, ще й назад по півгодини йшов.
Пішли.
Можна не погуляти.
Мої любі підписники, я дуже вдячна, що ви додивилися цей влог до кінця. Сподіваюсь, що він вам сподобався. Якщо це так, то ставте лайк та підписуйтесь на канал Nastya Dzho. До зустрічі у наступних влогах!